У Кам'янському відкрили модульний будиночок для простору, дружнього до дитини. Подія відбулася за участі єпископа Української греко-католицької церкви владики Максима та представників благодійних фондів «Карітас Донецьк» і «Карітас Кам'янське». Реалізація проєкту в межах національної ініціативи «Реалізування критичного становища внутрішньо переміщених осіб та постраждалого населення». Модульне містечко в Кам'янському нині стало тимчасовим житлом для 154 переселенців, серед яких 31 дитина. Відкриття нового будиночка – важливий крок до створення комфортних умов для дітей та їхньої родини.
Відкрили цей будиночок у співпраці з Кам'янською міською радою за особистого сприяння міського голови Андрія Леонідовича. Місто допомогло з установленням, з підведенням комунікацій, так, а благодійний фонд «Карітас» цей будиночок замовив. І така вийшла синергія, співпраця, яка дасть дітям місце для розвитку, для занять.
Кам'янське стало першим містом, де реалізовано такий проект. Наше місто надало прихисток понад 30 тисячам внутрішньо переміщених осіб. Значну допомогу переселенцям надає фонд «Карітас», який підтримав тисячі людей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях через війну.
Зараз наша країна переживає складні часи. Десятки, сотні тисяч людей вимушені були залишити свої домівки. В нашому місті живе більш ніж 30 тисяч мешканців, які приїхали до нас з інших регіонів України. Сподіваюся, що для всіх наших вимушених переселенців Кам'янське стало другим домом. Ми відкрили центр соціальної підтримки для наших вимушених переселенців. Багато допомоги надають благодійні організації. І в першу чергу це організація «Карітас». Дякую «Карітасу», дякую владикі Максиму за підтримку наших вже мешканців нашого міста. І бажаю нам всім миру та перемоги.
І так, коли кожен докладає свого, творяться величні справи. Я теж хочу сказати нашому мерові величезну подяку, бо ці мрії, які сьогодні втілюються, вони точно будують добру і щасливу Україну. Сьогодні ми вчимося, а завтра будемо всі творити. І хай Господь нам усім у цьому допомагає.
У будиночку працюватимуть педагоги, аніматори та психологи. Будуть проводити заняття, майстер-класи та консультації, що сприяють емоційному відновленню та соціалізації дітей.
Модульний будиночок передбачений проектом тільки у Кам'янському. Проект реалізується за підтримки Гуманітарного фонду для України. Діяльність в рамках проекту – це працюють фахівці, психолог, кейс-менеджер, кризовий консультант та юрист.
Відвідувати простір зможуть і маленькі кам'янчани, що мешкають поряд з модульним містечком. Це буде сприяти швидшої адаптації маленьких переселенців.
Я з міста Покровськ Донецької області. Мені тут подобається. Тут будуть проходити заняття для дітей, щоб ми могли посміхатися, щоб не було нам сумно, щоб знайти друзів.
Такі ініціативи допомагають створити безпечне та дружнє середовище для дітей і забезпечують можливості для розвитку та щасливого дитинства навіть у складні воєнні часи.